Всім привіт! Мене звуть Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Цього тижня я вас розважатиму оглядом своїх покупочок пряжі. Зокрема, це все шкарпеткова пряжа, але ще є щось зовсім новеньке, що я ніколи не в'язала. Це сто відсотків шовк. І сподіваюся, вам все сподобається. І ще буде в мене трошки філософських роздумів. Тож, почнемо огляд. Перша частина – це пряжа, яку я замовляла в Україні у дівчаток у Candy Yarn. Це ось це багатство. Дуже я люблю візель. Ось. Вже я з декотрих з цих кольорів в'язала. Дуже мені подобається якість цієї нитки. Вона е, особисто в мене не випиралась, не сідала, нічого з нею не ставалося. А я зв'язала, може, три чи чотири пари з цих ниток. Тож, ось це все Візель Вейс, що йде градієнтами, це ось ці чотири пасмочки. І ось ця одна візель е, Сицилія, яка буде смугаста. Такі гарнюсінькі, подобаються мені. Е, всі знають, що всередині вони йдуть розмотані на дві пасми, ну, розділені на дві пасми для того, щоб можна було, якщо хочеш при нагоді, зв'язати однакові шкарпетки. І мені із всіх більш за все от цього разу подобається ця, не тільки тому, що в неї таке забарвлення гарне, а ще й тому, що вона якась дуже товстенька мені трапилась. Мені це подобається. Колір ось такий двадцять один нуль нуль сім, цей колір двадцять один вісімнадцять, цей колір двадцять один двадцять, цей колір двадцять один дев'ятнадцять також. А, ні, то було вісімнадцять. Ось, і цей, е, і цей дванадцять двадцять один, але, не знаю, вони всі мені подобаються. І взагалі пряжа в пасмах то моя якась таємна любов. Я не знаю, чому так вона викликає в мене такі враження. Ось, залишаємо ці туточки. Далі дивимося. Ще заказала у дівчаток два гачки.
Ось вони, звичайні, один Knit Pro, а інший, не знаю, якийсь китайський ноунейм. Просто в мене є один єдиний гачок, номер три, і я в'яжу ним все взагалі, що я думаю в'язати гачком, я в'яжу цим гачком номером три. Я не знаю, як він, як він до мене потрапив взагалі. Мені здається, у кожного дому є такі речі, які були там від початку часів. Ось у мене цей гачок номер три був вдома від початку часів. І я вирішила годі це терпіти і трошки оновила свій гачковий парк. Тож ще два гачочки. Це номер п'ять і номер, е, і номер два, здається. Гачки. І остання у цій е, посилці, це моє багатство, це ось шовк. Візель Сілк. Я одного разу побачила його у дівчаток, але якось пройшла мимо, а зараз мені було потрібен якийсь шовк, тому що я хочу зв'язати, попробу, спробувати шовкову резинку для волосся. Всі знають, що шовкові резинки для волосся, вони, вони дуже, дуже корисні, тому що вони саме позитивно впливають на стан волосся, шовкові пігменти. І якось я от у рілсах у інстаграмі побачила, як дівчинка зв'язала таку охайненьку мінімалістичну резинку шовкову. Думаю, хм, цікаво, я теж хочу це спробувати. І замовила у дівчаток два, два моточки, вони маленькі, по двадцять п'ять грам і в двадцяти п'яти грамах двісті десять метрів, тобто це вісімсот сорок метрів на сто гра-, на сто грамів. У мене є спиці, найменші, які в мене є, це півтори з набору чагу. І якщо буде і для цих спиць затонка нитка, то тоді буду в'язати у дві нитки. Але я думаю, що, що там на резинку потрібно, не дуже багато. І мені вистачить, вистачить, може, навіть і не на одну. Взагалі би було б ідеально, щоб вистачило на чотири. Ось. Це що стосується першої посилочки, яка до мене доїхала з України з магазина Candy Yarn. І друга моя покупочка, зараз ми її розглянемо. Я зробила її у Польщі, у Кракові, в офлайн-магазині пряжі. Ну, така в мене традиція. У кожне місто, у яке я приїжджаю, я намагаюся там знайти офлайн-магазин пряжі і вишукати щось цікавеньке для себе. Цього, цього разу це вдалося. Так, дивимося.
Перші два моточки — це отакі Ленг Cashmere Color Super Socks. Вони дуже м'які, тобто відчувається, що вони м'якіші за звичайну шкарпеткову нитку. Склад тут ось такий, шістдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід та десять відсотків кашемір. Не знаю чому, але чомусь у магазині вони були з розпродажем і за таким дуже вигідним розпродажем, тобто по ціні цілого мотка можна було купити два стограмових, що я, власно кажучи, і зробила. Ось такі роз-, ось таке фарбування має вийти. Гарні шкарпетки, приємна пряжа. Буду пробувати в'язати. Це перше. Далі, ось така ще в мене є е, Ленг Twin Socks. Також чотирихнитка. Тут фішка в тому, що повинні вийти однакові шкарпетки. Ось. Тут вже це звичайна шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, і вже відчувається, що вона така грубіша, по товщині звичайна. Подивимося, як буде лягати у шкарпетку. Так, наступне це моя знахідка, мій скарб. Ось такий Ленг Milli Colory Socks and Lace Lux. Таке фарбування, може трошки поганенько видно. Смужечка. І ця нитка, вона відрізняється від звичайної шкарпеткової нитки. По-перше, тому що е, вона з люрексом, ось він трошечки так стерчить і мерехтить. Не нав'язливо так, посередньому. І ця нитка — це рівниця. Рівниця, ровниця. Не пишіть мені, будь ласка, хто знає, як правильно. Я вже в'язала з шкарпеткової ровничної нитки шкарпетки. І вони, наскільки я їх подарувала, і наскільки я знаю, вони добре себе поводять. Просто ось, ну, слабка скрутка. Я не знаю, від чого це залежить. Ну, якось отак. Дуже мені подобається. Там була тільки така роз, роз, роз... було тільки таке фарбування, але ж побачити вживу шкарпеткову пряжу з люрексами і не купити її, це вже не про мене. Так, ось. І останні дві маленькі, і останні дві маленькі моточки. Це ось такий Ленг Яволь. Такі вони стримані. І взагалі-то я хочу їх зміксувати разом і отримати якісь великі чоловічі шкарпетки. У мене тепер є мета нав'язати мінімум чотири, краще шість чоловічих шкарпеток великого розміру. Ось. Це Ленг Яволь Superwash, це п'ятдесятиграмові моточки. Тут звичайний склад, двадцять п'ять вовна, ой, двадцять п'ять поліамід, сімдесят п'ять вовна. І я їх зміксую. Я в'язала з такого ж формату моточків з додаванням шовку, мені дуже сподобалося, але вона була м'якша за цю пряжу. Ось. Вибачте, будь ласка, за оськання. Так, дівчатка, хтось мені написав під останнім відео, що я дуже багато оськаю, я знаю. Це мене також дуже дратує, але я намагаюся з цим боротися. Це ми подолаємо з вами. Так, це були мої покупочки і посилочка довгоочікувана. Ось. І що, про що я хочу з вами поговорити? Про дещо філософське. Про дещо філософське хочу з вами поговорити, тому що ця тема не дає мені спокою, і на що ж мені тоді в'язальний канал, якщо я цю тему не можу тут з дівчатками обговорити. Тож давайте обговоримо. Давайте порозмовляємо ось про що, трошки поміркуємо. Як ви згадаєте, з якої пряжі зараз екологічно та патріотично, свідомо в'язати шкарпетки, якщо всі прекрасно знають, що і той самий Ленг, і та сама Лана Гроса, і та сама Лана Гато, і також і Алізе, всі вони надалі співпрацюють з Росією. Тобто, гаразд, ми не будемо купувати Лана Гросу, Лана Гато та ще щось, але, наприклад, Алізе, вона ж бюджетна. І якщо дівчинка хоче зв'язати, наприклад, шкарпетки для З С У і купила тим, і купила собі десять мотків Алізе, чи підтримала вона цим Росію? Тому що ж в Росії також в'язальниці в'яжуть з Алізе. Ну, тобто, я просто не розумію, як до цього ставитись. І воно не вкладається у мене в голові. Якщо ви можете мені з цим допомогти, будь ласка, я запрошую вас всіх на дискусію, але давайте так, дружньо. Можна категорично, але дружньо і без образ. Щоб ми все ж таки дошукалися тієї правди, що е, з якої пряжі в'язати, з якої не в'язати. Чи, наприклад, якщо ти в'яжеш з цих виробників, то ти, наприклад, там більше донатиш на З С У. Чи, наприклад, ці шкарпетки, які ти зв'язав з пряжі цих виробників, ти можеш віддати на благочинність. Тобто, де знайти ось ці компроміси і як їх знайти для того, щоб і пов'язати з тою пряжею, яка тобі доступна, і І залишитись при цьому сам, самим для себе ніяким не е, зрадником. Ну, от щось таке, розумієте, воно в мене, в мене всередині є, і я хочу почути якусь думку якихось в'язальниць, які також цікавляться цим питанням і, і ставлять собі ці питання. Ось тому, дівчатка, я вас питаю, можете мені писати все, що ви думаєте про це, але давайте так, у дружньому форматі. Навіть не у дружньому, а у екологічному. Тому що мені цікаво, що ви думаєте, і мені потрібно якось створити своє ставлення до цього. Тому запрошую вас у дискусію в коментарях. Тож, ось таке цього тижня вийшло маленьке відео, але дуже яскраве. Побачимось, з вами була я, Христина.